Привіт! З вами програма «Рандеву» і сьогодні наша гостя – письменниця Дара Корній. Письменниця Дара Корній, справжнє ім'я Мирослава Замойська, народилася у Старовижівському районі Волинської області. В літературі дебютувала із фантастичним романом «Гонихмарник», за який отримала третю премію конкурсу «Коронація слова» та звання української Стефані Майєр. Працює у Львівській національній академії мистецтв. Захоплюється дохристиянською міфологією, етнографією, народною музикою та казками. Чому саме такий псевдонім Дара Корній?
Спочатку було страшнувато, так, коли починалося все це, починалося все з Гонихмарника, і, в принципі, видавці були не проти, щоб я взяла псевдонім, бо Мирослава Замойська, це звучить доволі так довго і пафосно, і захотілося чогось простішого. А оскільки мій перший роман написаний для моєї доньки Даринки, так, то, то я так скоротила, взяла ім'я моєї дитини Дара, а Корній – це прізвище моєї мами дівоче. Воно склалося докупи. Дві найдорожчі жінки в моєму житті – це моя донечка і моя мама, і я стала Дарою Корній.
Вирішили, що стало поштовхом взяти участь у коронації слова і чи очікували ви на успіх?
Я й не збиралася брати участь, чесно зізнаюся. А знову ж таки, моя дитина мене до цього підштовхнула, спровокувала. І оскільки я на той час була нікому невідома, А ходити по видавництвах я не, не збиралась, на мене не було тако, такої наглості, так сказати. <laughs> Так. От, на що моя дитина десь вона, вона знайшла в інтернеті інформацію, що от існує такий конкурс «Коронація слова», і можна в ньому взяти участь. І тим більше, що він проводиться анонімно, ніхто не буде знати, хто ж це надіслав рукопис. Буквально останній день подачі рукописів я відіслала Гонихмарника на конкурс. І я нічого не чекала. Це було скоріше зроблено для моєї дитини, щоб вона більше маму не рухала. І коли в червні місяці до мене зателефонували з коронації слова, з Києва запросили на церемонію нагородження. Я дуже довго згадувала, під яким псевдо я надіслала, так і не згадала, і досі не пам'ятаю. <laughs> От. На що сказали, що це таке буває у творчих людей, що буває, що вони забувають. От, і от, от так воно почалося все. Я приїхала на коронацію слова, мене, на мене чекали видавці.
Чи довго ви писали от дебютну книгу «Гонихмарник»?
Ні, я тепер можу чесно зізнатися, що це було написано дуже швидко, буквально за три місяці. От, і, але це не задум... можливо, якби я ставила на меті і знала, що це буде книжка, так, в майбутньому. От. І якісь такі перспективи будувала, я думаю, що я б нічого не написала. Це було спонтанно написана історія для моєї доньки Даринки, для одного читача. І тому я була така смілива.
А скільки тоді років донечці було?
чотирнадцять років. Так, це була відповідь на сутінки Стефані Майер.
В сюжеті є волинські легенди певні. Взагалі, як на вас рідна місцевість от впливає? Ви ж на Волині народилися. Чи, чи часто взагалі буваєте на Волині? Чи впливає на вас місцевість?
Звичайно, що впливає будь-яке місце народження, впливає на, на, на усіх людей. І якщо кажуть, що, що ні, що нічого такого немає, що, що я сформувався там в університеті, чи мене сформували, сформувала класична література, не вірте. Бо насправді ми формуємося в дитинстві. І е, в дитинстві що нам розповідають казки переважно, правда? Мама, тато, дідусь, бабуся. Я от росла в твоєму світі, де тих казок дуже багато.
От. І коли тобі розповідають легенду, чи притчу, чи казку там, про відьму, наприклад, про лісовика, ну, дитяча уява її сприймає як щось реальне. Тобто не можна сказати, що це вигаданий персонаж. Я знаю, як він виглядає, тобто я, мені здається, що, що це якийсь мій близький сусід. <laughs> Так? І коли я отримала від своєї Даринки замовлення написати про Гонихмарника, ну, це не було про Гонихмарника, написати про якогось такого містичного, дивного персонажа, але з нашої міфології, я довго не думала. Я згадала, як я в дитинстві на власні очі в селі бачила, як чоловік розганяє хмари. І все, і з'явився так Гонихмарник. Я собі так подумала, якщо Гонихмарника забрати з села і поселити в місті, що з ним буде відбуватися? От куди мене завела моя уява.
Девушка встречает загадочного парня, который носит только черное. Его глаза закрывают черные очки. Потом на горизонте появляется парень в белом, и еще попутно в нее влюбляется сосед. И вот вам любовный квадрат. Но, как ни странно, все развивается довольно неожиданно, и фигура получается далеко не квадратной. Так вот, повстречав своего Эдварда Каллена, Алина случайно ввязывается в передрягу, а именно накликает на себя родовое проклятие, за что потом будет расплачиваться в будущем, но чем именно, вы прочитаете сами. В книге есть любовная линия, как вы уже догадались, куда же без нее. Но она совсем не пошлая и не навязчивая. Здесь нету каких-то шаблонных фразочек типа «Ой, как он красивый! Когда его глаза смотрят на меня, мое лицо покрывается неприличным румянцем». Короче, подобных тошнотворных фразочек вы здесь не найдете, даже не надейтесь. Также здесь описаны некоторые магические обряды. Их не очень много, и за их достоверность я не могу ручаться, но все равно интересно.
Відгуки я чула, що вам закидають, що не варто було про цих демонів взагалі писати, що це ви як, ну, не забобонно до цього ставитесь?
Ну, абсолютно ні, тому що ну, ми ж забороняємо нашим дітям читати казочку «Рукавичка» чи казочку «Колобок». Це також можна заборонити, якщо вже так присікатися до всього. Також, якщо починати чіплятися до геть усього не, ну, що все має бути християнське, так, то потрібно позбутися, ну, напевне, відсотків вісімдесят традицій українцям, починаючи з Пасхи, із яєчок фарбованих, так, від наших писанок ми маємо відмовитися, від ритуальних страв, які ми ставимо на Різдво на стіл, від дідуха. Ну, дуже всього багато, настільки його багато, що ми мали би від того відмовитися, але воно настільки традиційне, це як повітря. Сказати тобі, що ти маєш дихати тільки чистим киснем. Людина не може дихати чистим киснем. Там є дуже багато різних домішок, Ну, це вже хімія, так. Це те ж саме культура наша. Оця суміш і робить нас цікавими, особливими українців. І я спочатку болісно це сприймала, тепер не звертаю уваги. Нехай говорять. Це добре, коли про тебе говорять, гірше, коли мовчать.
Як ви сприймаєте критику взагалі? Тож, напевно, не тільки є позитивні відгуки.
Є різна, різні, різне прочитання, скажімо так. Є критика, а є різне прочитання. Я розумію, що е, пані, якій там сорок п'ять років чи п'ятдесят років, так? Вона по-іншому сприймає Гонихмарника, ніж молоді люди, яким чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. От. І, і, і це нормально. Вона не розуміє, можливо, деяких речей, от, тому, тому що вже виросла. От. А це вміння залишатися молодим, це, це напевне, ну, я не знаю, це, це напевне, вплив моїх дітей. Так? Бажання от зрозуміти молоде покоління, не, не повчати їх якимось чином, а порозумітися з ними. Так, Гонихмарник мене дуже багато чого навчив, і я зрозуміла, що мамі інколи треба злізати з п'єдесталу і розмовляти з дітьми <laughs> нормальною мовою. От. І якщо ви до мене зайдете на сторінку на Фейсбуці, то ви побачите, що я абсолютно нормально сприймаю і критику, і в мене є на сторінці, ви можете почитати і критичні зауваження щодо різних моїх романів. Тобто я слідкую за рецензіями, навіть якщо критична рецензія, я також даю посилання. І, і ну, це завжди говорю, що гірше, коли не звертають жодної уваги. А бувають такі дивні рецензії, тобто коли людина пише, що вона вісім разів відкидала книжку і бралася читати, <laughs> то я розумію, що щось таке в тій книжці настільки зачепило людину, що вона змушена була дочитати до кінця її, хоча вісім разів відкидала її в бік. Бувають геть такі категоричні рецензії, що кажуть, що треба книжку спалити. От. Ну, але це таке, це суб'єктивне прочитання. Будь-хто з нас суб'єктивно читає. І нікуди від того не дінешся.
Ви наразі проживаєте у Львові. Чому саме це місто обрали для постійного проживання? Як ви його сприймаєте взагалі? Якось стереотипно чи по-своєму? Це для вас не лише бруківка, кава, дощі, можливо, щось своє?
Ну, так сталося, що я закінчила школу, пішла навчатися у Львів і там вже залишилася. Тобто більшу частину, більшу половину свого життя свідомого я проживаю в місті Львові. І, звичайно, що місто, в якому ти живеш, потрібно любити. Потрібно ставитися до нього з любов'ю, і тоді місто тебе полюбить. Бо по-іншому бути не може. А якщо цього зв'язочку немає, знаєте, то потрібно шукати інше місце під сонцем, де тобі комфортно, де тобі зручно. От. І я мушу сказати, що, що Львів настільки Увійшов не тільки в моє життя, стільки потужно, а й в мою творчість. І майже в кожному моєму романі написано моє Львів, присутній Львів. І в, в, в «Крилах кольору хмар» він взагалі кажуть, що головний персонаж цього роману – це місто Львів, але не, не, не це місто, яке ми всі знаємо, Бруківка, старі кам'яниці, австрійські чи польські, а місто оце, яке було до того, як почали там будуватися, до того, як Данило сказав, що тут буде столиця, так? І з тим містом мене випадково познайомив, це я думаю, що це не випадково, це просто мені послали цю людину, яка мені відкрила цю інформацію про це місто, про старе місто Львів. І після цього я Львів люблю ще більше. Після того, як я написала книгу, після того, як пан Олег мені показав старі капища, старі львівські святилища, Знесенський парк, Світовидове величезне поле і місця з такою потужною енергетикою, яка нікуди не ділася. Та енергетика далі є в місті і, напевно, вона тримає це місто на собі, і, і тому так багато людей туди приїжджає. І коли вже один раз приїхав, то мріє ще раз повернутися обов'язково в це місто. Воно має, певно, свою магію.
Час вже іти,
Але на дворі зимно так,
ти кажеш поки
тому що зимно так,
цей вечір такий приємний був.
як добре, що ти зайшла. В моїх руках твоя рука,
Мама турбуватиметься, татко зачекається.
не варто так лякатися, нічого з ними не станеться.
Правді вже збиратись час.
Буду сперечатися,
Що ж, вип'ю ще ковток вина, кругом іде голова,
налью із радістю я. Погода погана там,
мабуть, від вина.
завірюха мете страшна,
Я втратила розум, а тебе знайшла.
а вдома тепло для нас. Так романтично горить свіча.
Я мусила б сказати ні, ні, ні.
Чому ти не залишишся?
І спроби вже були піти не раз.
Я ж кажу, цей вечір для нас.
Час вже іти,
Чого ти це знову? Але ж там зимно так.
але там зимно,
От у збірці «Львів, кава, любов» там дуже така гарне ваше оповідання «Муза плакала» про таке самовіддане кохання. Як вважаєте, має бути кохання таким самовідданим, чи це тоді вже не кохання?
Так стається, що якщо по-справжньому кохаєш, то от кохаєш до такого аж самознищення. По-іншому, ну, не випадає любити. І якщо, ну, дуже часто плутаю закоханість із коханням, тобто стан закоханості і станом кохання. Кохання воно таке є, воно дуже часто спалює свого власника, але це таке почуття, дякуючи якому народжуються геніальні полотна, пишуться геніальні книги, відкриваються нові планети <laughs> і, і так далі. Можна продовжувати. От. І, ну, героїня мого оповідання так, вона пережила на, ну, най, найбільше горе, яке може бути, так, це втрата цього свого почуття, розтоптали її кохання. І от, от той стан, як після того починаєш вибиратися на світ Божий і розумієш, що ти повинна далі жити. У тебе відібрали найважливіше, але попри все ти повинен жити і йти далі. І хотілося передати той стан, що, від, ну, що відбувається з жінкою, з її душею. І мені напрочуд приємно, що багато жінок мене розуміють, через, через це оповідання розуміють, тому що багато хто з нас пережив той стан. Перший сонячний промінь ніжно ковзнув по воді, торкнувся моїх губ, очей, мого чола. Велич світу проростала в мені більшала, просилася в небо. О, як вабить це безмежне небо вгорі, як кличе безконечне небо внизу. Я мавка, що нарешті по-справжньому кохає. Не те, що собі вигадала, а справжнього чоловіка, такого, який знає, як зробити тебе щасливою. Небо низько прихилилося до мого чола, сонячна доріжка вабить за собою, і те, що проростало у мені, врешті народжується, не мукою і лементом, а музикою, піснею та співом. Бо що для кохання крила? Хочеш літати – лети. І я полетіла, бо коли складаю докупи твої поламані крила, ти заново вчишся літати, бо коли тобі складають докупи твою потрощену душу, ти заново вчишся любити.
А буває так, що ну, люди звертаються, читачі, кажуть, що прочитали певну вашу книгу, і це змінило якось їхнє життя, чи розповідають вам такі історії?
Так, буває дуже часто, особливо стосується книжки «Тому що ти є» роману і «Щоденник мавки». Після «Щоденника мавки» взагалі мені на пошту Приходило надзвичайно багато листів, сповідей. Жінки розповідали схожі свої історії зі схожими долями. Дехто дякував за книгу, тому що він зрозумів, що він має далі робити, як інструкція для дальших намірів, що вона вже замучилася жити у брехні, але оцей зробити крок назустріч собі вона не могла, аж поки не прочитала книгу. Зрозуміла, що життя продовжується, триває, і потрібно йти далі, обов'язково знайдуться люди, які тобі допоможуть вийти з тої ситуації, яку ти сама себе загнала. Бувають дуже часто так, я отримую листи, отримую листи від молодих людей. Навіть я не знаю, яким чином в Росії читають книгу, так, українською мовою, тому що моя жодна книга не перекладена на російську, але я отримую багато листів з Росії російською мовою, які читають українською. З Петербургу, з Москви приходять листи, так.
Бік сутіні – це вже завершальна книга?
Ні.
Це буде ще продовження пригод Мальви, так?
Так, так. Це буде ще одна книга, і вона вже написана мною, тобто я поставила крапку в, в історії, я вже працюю над іншими проектами. От. Але ми з видавцями подумали і вирішили, що не можна шокувати людей відразу двома книгами. І ми в часі розділили цей процес. Зараз наразі вийшла третя частина «Зворотній бік сутіні», а «Зворотній бік світів» на форумі видавців. Я так думаю, що видавництво зробить все можливе, щоб з'явився «Зворотній бік світів», четверта частина.
Світ ночі, хоч так і називався, але ніколи не був таким. Ніч мала теж свої кольори. Зорі в небі, місячне світло. В поселенні ж панували здебільшого сутінки, час всього сірого, наче в душі, наче в дуже похмурий ранок чи вечір. Сірі дерева, будинки, люди, одяг на них, тому для його мешканців не мали значення ні барви квітів, ні колір неба. Все підкорялося іншим законам. Порядок задля порядку, дисципліна і ніякої демократії, яка світ робила таким вразливим і разом з тим різноманітним, сильним. Вулички поселення вимощені чорною бруківкою, і Стрип слухав, як голосно й чітко карбуються його кроки, коли він простує нею. Здавалося, це зараз єдині звуки в довколишньому світі, наче все навкіл вимерло, і Стрип потрапив у порожнє царство. Та це не так.
Читайте і будьте розумними. Читати це, читати це круто, читайте і будьте розумними.